Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Рада нашій новій зустрічі. Напередодні ми з вами розмовляли про три почуття – це про ревність, про гординю і про заздрощі. Сьогодні час поговорити про таке, здається, просте поняття, як вдячність, але воно дуже-дуже об'ємне. Вчені дослідили емоційний стан за допомогою електроніки, і вже ні для кого не буде відкриттям, мабуть, те, що всі наші почуття, вони мають свої вібрації. Так, вібрації є низькі і є високі. Почуття вдячності, любові, щирості звучить 25 і вище, до 100 Гц. Почуття ревнощі, заздрощі, злоби, знецінення – це все звучить нижче 10. І саме вони, ті почуття низьковібраційні, вони руйнують людину. То як це відбувається, давайте ми про це поговоримо. Трошечки більше про вдячність. Вдячність – це складне почуття, яке виникає як інтелектуально, так і емоційно одразу, як відповідь на зроблену нам послугу, добро, увагу, те, що ми оцінюємо і відчуваємо як щось добре для себе суб'єктивно. То що ж відбувається в наших стосунках, коли ми очікуємо вдячності, але її не отримуємо? Наскільки наше бажання щось робити людині залежить від того, чи має вона можливість нам віддячити чи ні. Один із головних балансів цього життя – це баланс давати і брати. Тож, коли ми навіть беремо щось у людини, ми надаємо їй можливість проявити найкраще в собі якості. І так та людина теж нам може бути вдячна за те, що ми їй надаємо таку можливість. Тож обмін вдячністю, люб'язністю – це саме той здоровий обмін, який може бути між людьми. То що дає людині відчуття вдячності? Це, по-перше, покращення здоров'я. По-друге, це сталі здорові, теплі стосунки з оточенням. По-третє, це можливість виправляти свої помилки і отримувати уроки від життя. Четверте, ви навіть посміхнетесь, але це переїдання. Ми переїдаємо тоді, коли не маємо внутрішнього відчуття вдячності. І п'яте – це відчуття наповненості свого життя. Тож як вдячність впливає на наше здоров'я? Ну, по-перше, це високі, правда, емоції, вібрації і навіть інфекції не витримують в цьому оточенні. Навіть переїдання може бути результатом того, що я не можу бути вдячним за те, що відбувається в моєму житті. Якщо я наповнений емоційно, то мені немає потреби цю емоційну диру запихувати їжею додатково. Третє, це коли ми за допомогою вдячності можемо виправити свої помилки. Саме почуття вдячності є таким універсальним засобом, який допомагає, коли щось у відносинах пішло не так. За що я можу бути вдячній цій людині, а цим обставинам, а собі? Якщо ви навчитесь задавати собі ці питання і будете це робити регулярно, я вам гарантую, що суб'єктивне відчуття окейності і наповненості вашого життя, воно обов'язково буде. Вдячність є саме тим ключиком, який може відкрити всі ті заблоковані почуття, які у вас є. Якщо ви ревнуєте, за що ви вдячні своєму партнеру? За те, що він поруч з вами і обирає вас. І саме вдячність балансує ревність. Якщо ви відчуваєте заздрість, то якщо ви подивитесь, за що ви можете бути вдячні тому чи іншій людині, яка вам демонструє те, чого б ви хотіли досягти, це дозволить вам не провалюватись в ці негативні стани, а піднятися вище і бути більш емоційними, більш наповненими, ресурсними для того, щоб створювати своє власне життя. Горделиві люди, вони не здатні на вдячність. І це дуже їх обмежує, і їх життя робить більш пласким і неемоційним. Є дуже гарна практика, яку ви можете взяти і застосувати в своєму житті. Візьміть якийсь маленький камінець або якусь річ, якою вам приємно торкатися або тримати в кишені. І кожного разу, коли ви відчуваєте цю річ, подумайте подумки, про що ви можете зараз бути вдячні. Вдячні світу, гарній погоді, людям, які навколо, своєму тілу, що воно здорове і вас не підводить. Вдячність своїм колегам, які поруч з вами проводять достатньо велику частину життя, своєму керівництву. Ви навіть не здогадуєтесь іноді, як їм буває важко і як слова вдячності їм теж лікують душу. Своїм дітям, своїм батькам, вдячні Богу, життю взагалі. Вдячність вона виліковує. Будьте, будь ласка, уважніші до себе і вдячні тому, що є в вашому житті. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко з вдячністю за те, що ви поруч, за те, що ви проявляєте інтерес, за те, що, познаючи себе, ви змінюєте своє життя, а також міняєте життя всієї країни.